With the President of the United States was good, constructive meeting.
З президентом Сполучених Штатів була хороша конструктивна зустріч, і ми вдячні за його зусилля.
I'm very thankful for his effort.
Я сказав це на початку нашої зустрічі, але я думаю, що важливіше те, що ми обговорили.
I said it during the beginning of our meeting, but I think what is more important, what we discussed. I will not share all the details this time our discussion, but it was good.
Я не буду ділитися всіма деталями нашої розмови цього разу, але вона була хорошою.
And there are some moments about battlefield.
Є деякі моменти щодо фронту.
I think that the president is,
Я думаю, що президент знає деякі деталі, і я думаю, що він знає більше деталей, ніж зазвичай.
he knows some details, and I think he knows more details than usual. Not usual, I mean than before.
Не так, як зазвичай, я маю на увазі, ніж раніше.
And I'm happy with this, and I'm thankful for him, or maybe also for his people who briefed him.
І я задоволений цим і вдячний йому, або, можливо, також його людям, які його інформували.
And I briefed him a little bit what's going on, and he agreed with me what's going on on battlefield.
І я трохи поінформував його про те, що відбувається, і він погодився зі мною щодо того, що відбувається на полі бою, і це дуже важливо.
And this is very important. What I wanted from the very, very beginning, I wanted just president knows and feel what we feel.
Що я хотів з самого початку, я хотів, щоб президент знав і відчував те, що ми відчуваємо.
And that was so good conversation.
І це була така хороша розмова, також це було про
Then also it was about the morality of Russian soldiers.
мораль російських солдатів.
And I'm also very happy that information what President Trump has is very close to information what we have.
І я також дуже радий, що інформація, яку має президент Трамп, дуже близька до тієї, яку маємо ми. І це важливо.
And this is important.
Я думаю, це дуже важливо розуміти, знати, що відбувається, так?
I think this is very important to understand, to know what's going on. Yeah, and with the enemy, with an enemy, yeah.
І з ворогом. З ворогом, так.
And also we spoke about, we shared some details, and he shared with us, I think,
І також ми говорили про... Ми поділилися деякими деталями, і він поділився з нами, я думаю, навіть більше, деякими деталями про економіку Росії.
even more, and some details about economy of Russia. It goes, we think, very bad.
Вона йде, ми думаємо, дуже погано. Звісно, все ще проблема в тому, що у них багато готівки.
Of course, still problem that they have a lot of cash.
Ми знаємо, як вони...
We know how they just made money in Russia, made and make, but
Я маю на увазі, як просто заробляли гроші в Росії. Заробляли і заробляють. Але це, я маю на увазі, це їхній спосіб, спосіб життя.
it's their way of life. Yes, the good news for us, because they spend money for war machine.
Добра новина для нас, тому що, розумієте, вони витрачають гроші на військову машину.
The good news that the economy is in a bad shape.
Добра новина, що економіка в поганому стані.
Bad news that they still have a lot of money, much money.
Погані новини, що у них все ще багато грошей, дуже багато грошей.
Yes, but it's decreasing.
Так, але вони зменшуються.
And of course, in this case, we agree with President to stop buying any energy resources from Russia in all the countries.
І, звісно, в цьому випадку ми погоджуємося з президентом припинити купувати будь-які енергоресурси з Росії у всіх країнах.
I support him, of course, and I said to him that I had conversation, long conversation, by the way, long conversation with the Prime Minister of Slovakia.
Я підтримую його, звісно, і сказав йому, що мав розмову, довгу розмову. До речі, довгу розмову з прем'єр-міністром Словаччини.
They are one of those countries who
Вони є однією з тих країн, які Це нормально.
It's okay. Who bought gas and oil?
Хто купив газ і нафту у Росії? Я знаю труднощі логістики, щоб доставити енергетичні ресурси до деяких європейських країн.
I know the difficulties of logistic to get energy resources to some European countries. That's why they are searching and finding each time cheap way how to get cheap resources.
Ось чому вони кожного разу шукають і борються за дешевий спосіб, як отримати дешеві ресурси.
But at the end of the days,
Але в кінцевому підсумку, знаєте, я маю на увазі це, вони заплатять у 10 разів більше і заплатять своєю незалежністю.
they will pay 10 times more, and they will pay by their independence.
Ми це знаємо.
In Ukraine, it was during long period of time.
В Україні це було протягом тривалого часу.
Ukraine, us, we
Україна, ми сусіди з Росією, і, звичайно, Росія давала Україні, продавала Україні дешеві енергоресурси.
neighboring with Russia, and of course, Russia gave Ukraine, sold Ukraine cheap energy resources.
І це була велика помилка України, велика помилка.
And it was a big mistake, big mistake. And we've been very dependent on it.
І ми були дуже залежні від цього. А потім Росія почала впливати на все – незалежність, свободу, вибори, парламент, багато чого.
Then Russia began to influence on Europe everything: independence, freedom, elections, parliament, a lot of things. And that's why I understand Slovakia that
Ось чому я розумію Словаччину, що вони... Я думаю, що вони готові знайти альтернативний шлях.
I think that they are ready to find alternative way. This is good.
Це добре.
The bad news, I think that Orban, Viktor Orban, the Prime Minister of Hungary, that he's not ready.
Погана новина. Я думаю, що Орбан, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, що він не готовий. І я думаю, що це помилка.
And I think this is mistake, but all Hungary can't pay for the mistake of one person.
Але вся Угорщина не може платити за помилку однієї людини.
And I think this is a very important moment.
І я думаю, що це дуже важливий момент.
But I hope that President Trump will,
Але я сподіваюся, що президент Трамп, він має з цим розібратися, я маю на увазі це, тому що він знає Орбана та інших європейських лідерів.
he has to deal with this, because he knows, and other European leaders, I think they will also have dialogue with especially EU countries.
Я думаю, вони також будуть мати діалог, зокрема з Віктором, країнами ЄС. Але, можливо, ваше питання далі.
But maybe your questions or other.